Всім добрий вечір. Я вже сьогодні так довго в хліві, ще доїмо. От вже половина 11-ї, ми ще доїмо, бо пізно приїхали з доставки. За 20 десята, по-моєму, якщо не помиляюся, ще пів десятої приїхали тільки з доставки. Поки загнали, поки там апарат, все, набрала водичку, передягнулася туди-сюди, ну і ще доїмо. От, як бачите, мої красуні, живі, здорові, хто там переживав, що їх подує, нікого там не подуло, он лежать, стоять, жуючки жують, ну там трохи тлумляться дві, бо принцеса наша за биком зірвалася, покрити нема кому. Завтра буду дзвонити до нас на проект, якщо може хтось з ветеринарів буде їхати коло мене, то щоб заїхав, покрив. А так, як бачите, всіма все нормально, нема чим переживати. Всім все добре, всі спокійно жують, лежать, стоять, жують жуйки, насолоджуються життям. Так що, так що. Не пишіть мені, що в мене корови помирають там і ще так далі. Бачите? Стоють, лежать, хто що робить. Всі спокійні, всім все нормально. Так що при правильному підході можна пасти і на люцерні, не переживайте. А хто хоче то дійсно так само робити, то дивіться відео і пробуйте, головне не боятися. Ну, якщо боїтесь, тоді не пробуйте.